Між тим, Збройні сили України завдали удару по брянському хімзаводу у місті Сільцо. Російську ППО відволікли українськими дронами. Далі в хід пішли ракети, які вразили основні цілі. Після цього за допомогою безпілотників наші захисники знищили підстанції та іншу важливу інфраструктуру. Про це повідомило командування сил безпілотних систем. На хімзаводі ворог виробляв порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива.
П'ять європейських держав об'єдналися у новий формат для військової допомоги Україні. Міністри оборони п'яти країн, Е5 – це Польща, Німеччина, Франція, Італія та Велика Британія – провели засідання у Варшаві. В заході взяв участь і український міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, Е5 відіграє ключову роль у важливих оборонних коаліціях. Це бронетехніка, Німеччина та Польща – артилерія, Франція – це ППО та ПРО, і так само Франція та Німеччина – безпілотники і морська безпека. Так само до цього дотична і Велика Британія.
В Курській області загинуло близько 300 військових із КНДР. Це дані південно-корейського видання «Йонгап». Ще понад 2,5 тисячі поранені. В грудні розвідка Південної Кореї заявляла, що на Курщині загинуло 100 північнокорейців, а поранені були близько тисячі.
Ну і вперше за 35 місяців війни Росії проти України сили оборони можуть мати перевагу у використанні танків, але не по всій лінії фронту. Про це пише видання Forbes. Перевага досягається завдяки використанню безпілотників. Ними українські військові відганяють російські танки за кілометри від лінії фронту і перетворюють на неточні гаубиці. Окупанти не можуть діяти дзеркально. Скаржаться, що українські військові інтенсивно глушать їхні дрони. Винятком є ті ділянки, де росіяни мають на озброєнні безпілотники на оптоволокні.
З нами на прямому зв'язку Сергій Кузан, це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Кузан, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того самого початку, з удару сил безпілотних систем по російській інфраструктурі і стратегічному виробництву. Там були не тільки сили безпілотних систем, а й ГУР, ССО, СБУ і інші складові сил оборони. Тобто такий масштабний синхронізований план, який, власне, і дав ці результати, низку ударів. До цього ми тривалий час не бачили ударів по російських НПЗ. Це що, знята якась негласна заборона, чи це підготовка до інавгурації в Америці? Що це відбувається?
Та дійсно ми бачимо, що такий комбінований удар відбувся після гучних заяв, гучних політичних заяв, і вже на багатьох медійних майданчиках говорилось про те, що, мовляв, України немає сил, або ж Україна слабка. Отже, Україна сьогодні таким ударом демонструє свою стійкість і свою здатність проводити, ну, фактично деіндустріалізацію Російської Федерації, тому що удари були завдані по об'єктам російської важкої промисловості, хімічної промисловості. І нафтової промисловості, енергетики також. І удар був комбінований. Тобто, за деякими джерелами, ми поки що не маємо офіційних підтверджень від української влади, але чуємо і від російських джерел, і від деяких осінт-аналітиків, що це є наймасовіший удар за всі 3 роки нашої повномасштабної війни. І в якому, до речі, застосовувалися комбіновані засоби ураження. Окрім далекобійних ударних українських дронів, також застосовувалися і атакамси, і крилаті ракети «Шторм Shadow», і уражено було об'єкти в 12 областях, тобто не лише і в це і сусідні області, як Брянська, але також і Татарстан. Тобто, ну, загалом можна перелічувати довго. Але найголовніше те, що удар був явно скоординований, і можна говорити про високу керованість, високу координацію між різними силами оборони України. Тобто і новостворені, і які, ну, явно себе показують з найкращої сторони сили безпілотних систем, а також і наші спецслужби, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки. Єдине, що не було зазначено про військово-морські сили. Отже, можна десь приблизно нам припустити, що ракета «Нептун» – це єдине, що не було застосовано по Російській Федерації. Але загалом же росіяни ну, спростовують, вони говорять, що, мовляв, як зазвичай, все збили. Однак самі ж російські користувачі вже повикладали в інтернет відео, де вони з традиційно російськими матюками уражені тим, як уражені російські об'єкти і російської армії, і нафтової промисловості. Ну, тобто, очевидно, що попадання були, вони були суттєвими, в деяких областях просто вимикали світло, в деяких областях в результаті попадання до, ну, я маю на увазі Саратов, Енгельс, в результаті попадання по нафтовим об'єктам, там взагалі забруднене повітря, що місцева влада заборонила населенню виходити на двір, тому що рівень забруднення, ну, це фактично був максимальний взагалі за всю історію існування цих населених пунктів. Тобто можна говорити про те, що Україна продемонструвала ну, надзвичайно високу координацію і надзвичайно високу ефективність. Фактично обійшовши або ж знищивши російські засоби протиповітряної оборони, так масовано завдавати ну, дроново-ракетного удару, такого іще Росія не бачила.
І, до речі, тут варто зауважити про те, що в Росії немає заборони на фільмування місць ударів, місць прильотів. І завдяки цьому дуже рано вранці осінтери вже мали чітке підтвердження, що куди прилетіло, що де було вражено. Для українців не робіть так, будь ласка.
Ну, ви ж не росіяни, зрештою, та. Слухайте, від 200 кілометрів до навіть 1100. Я говорю зараз про відстань, на якій були уражені усі об'єкти, і ви згадали вже про Енгельс. Но пікантність цієї історії в тому, що це вдруге за короткий період.
За 5 днів.
Фактично, та, за дуже короткий період.
Так, ви абсолютно праві. Нарешті, станом на вчора, російська влада відзвітувала, що вдалося їм загасити пожежу, спричинену якраз попереднім нашим дроновим ударом. І от на наступний буквально день, ну, фактично поновили цю ж саму пожежу. І більше того, ще й посилили, тому що уражені додаткові об'єкти не лише в Енгельсі, але і в Саратові. Уражено також великий і склад, де розвантажувалися боєприпаси. І мова йде не просто про те, що було ефективно доставлено оці засоби ураження, наші дрони, але і про високу якість нашої розвідки. Тобто знали конкретно, як обійти засоби протиповітряної оборони, знали, де буде розвантажуватися їхня зброя, їхня техніка, і саме в цей час нанесли ураження дроном. Тобто, ну, ми говоримо про те, що значно покращилися наші спроможності розвідки, і якщо ми можемо оцю інформацію отримувати по 12 регіонам Російської Федерації, то уявімо собі той масив інформації, який одномоментно опрацьовується і приймається рішення. Тобто от росіяни нещодавно хвалилися, що, мовляв, в них розвідувально-ударний контур вони побудували в минулому 24-му році на якісно новому рівні, коли, умовно кажучи, на їхнє крило, їхні орлани, їхні суперками висять в глибині нашої території і, мовляв, можуть надавати безпосередньо інформацію ракетам «Іскандер», і ті, мовляв, уражають наші об'єкти. Так от тепер, навіть не маючи і близько такого ракетного запасу, ми виконали набагато складнішу операцію, яку, ну, вже тепер в середовищі російських мілітарних блогерів вони говорять, а навіщо ж нам наші ось ці ось військово-космічні сили? Що робить командування окремого роду сил, якщо вони не здатні ні попередити цей удар, ні запобігти, ні вибудувати хоча б якусь лінію протидії?
Ну, ми знаємо, що вони роблять, вони б'ють по Україні і підготовлюють удари по цивільній інфраструктурі. Сергій, давайте поговоримо про інше, про тих перших двох північнокорейських полонених, які вже є офіційно у нас. І сьогодні Володимир Зеленський виклав відео допиту одного із цих полонених. Він, до речі, підтвердив, що його російські військові документи, той військовий квиток без підпису і без фото, з російським іменем Антонін, він так само підроблений. Що це Україні дає? Адже Росія може не визнавати їх, Північна Корея може не визнавати. Чи є це козирем для нас, чи оцей шум у соцмережах, він перебільшений?
Ну, це ще один аргумент на підтвердження правильності позиції України, коли саме наша розвідка повідомляла заздалегідь, де, якими шляхами були доставлені кожна із партій ось цих північнокорейських бійців, де вони отримували ось ці їхні фальшиві російські документи, де вони проходили тренування. І ось наразі ми отримали, ну, свідчення безпосередньо живого учасника цих бойових дій. Це при тому, що насправді ми говоримо про заручників режиму Кіма, тому що всі вони отримали наказ не здаватися ні в якому разі живими до рук українських сил оборони. І те, що вдалося його пораненого, ну, взяти живим і запобігти його самогубству, надати медичну допомогу, домедичну допомогу, ефективно допитати, показати, продемонструвати усьому світу, це вчергове привертає увагу до участі Північної Кореї у війні на боці Російської Федерації. І отже, цей фактор вже не можна оминути. Бачите, ми вже ось цей розголос, правильний розголос, і дуже правильно, що особисто президент прокомунікував ось це взяття в полон. І вже маємо і заяви від розвідки Південної Кореї, скільки було уражено оцих бійців їхніх сусідів. І наразі от якось замовчати фактор Північної Кореї, тому що це ж не лише про людей. Половина всієї зброї, всіх боєприпасів Росії сьогодні постачається режимом Кіма. І говорити про те, що Росія може вести самостійну війну проти України, вже не доводиться. А отже, і ось цей міф про те, що, мовляв, Росія якась непереборна і що в неї є ресурсів на безкінечне проведення воєнних дій, це є абсолютно міф, який розбивається об фактор участі Північної Кореї у війні.
Ну, розбиття цього міфу, я, до речі, не знаю, чи ці самі конкретно полонені північні корейці в стані допомогти нам розбити цей міф, використовуючи знання, по-перше, корейської мови, бо ці припущення теж лунали. Але я думаю, що це буде предмет іншої розмови, а за сьогоднішню, за цю ми вам вдячні. Сергій Кузан, нагадаю, голова Українського центру безпеки і співпраці, з нами наживо.